Не зважаючи на перешкоди, які нам роблять окремі злочинці у владі, з блокуванням рахунків, з перешкодами з усім, ми привозимо і зараз тут на сорок мільйонів гривень прально-душових комплексів, евакуаційних квадроциклів, перших для С С О ескаваторів, ескаватор сорок шостої бригади, одинадцятого батальйону, сімдесят дев'ятої бригади, двадцять п'ятої бригади, п'ятдесят восьмої бригади, сто десятої бригади, шістдесят восьмої єгерської бригади, в якій служив Олег Барна. сто друга бригада, де ми спільно з прикарпатцями зробили дуже-дуже важливу акцію. Ми нікого не залишаємо осторонь. Ми разом.
Зібрались з довгоочікуваного приводу приїзду до нас Петра Олексійовича Порошенка з допомогою. Нам передають сьогодні квадроцикли, ми їх дуже давно чекали, реби, бо ворог з повітря працює дуже жорстко, дуже сильно, і реби просто реально рятують життя. Мавіки, еф пі ві-дрони, зарядні станції, телевізори, планшети для командних пунктів, для користувачів кропиви, програмного забезпечення. Квадрик, він в тій місцевості, де наразі наш підрозділ знаходиться, він буде дуже мобільним. Він у нас в модифікації з кузовом. Це буде дуже зручно для підвозу, для вивозу, не дай Бог для евакуації, але ну такі реалії. еф пі ві-дронщики у нас гарно працюють, роблять хороших русських кожен день. І у нас нічні еф пі ві-дрони, і от це теж нам дуже допоможе, тому що ворог нічними дронами працює, нам треба відповідати. І за що ми дякуємо Петру Олексійовичу, тому що все, що він привозить в таких складних умовах, і для нього, і для нас, це на вагу золота.
Я є волонтер, ми приїхали до хлопців, до нашої сто другої тероборони, які теж є з Прикарпаття. Привезли спільні подарунки з фондом Порошенка. Ми зібрали кошти на дрони. Петро Олексійович від себе додав два купольних реби, додав зарядні станції і зараз спільно це все передаємо, щоб служило на благо нашим Збройним силам. Ми вже два рази мали співпрацю прикарпатських волонтерів і фонду Петра Порошенка. Дуже позитивний. Ми дуже раді, що за допомогою Петра Олексійовича ми можемо передати в два рази більше допомоги, чим ми самі можемо зібрати.
Що ми отримуємо? Ми отримуємо дві лазні, сто еф пі вішек, цукорки, чотири мавіка і шість зарядних станцій. Що будемо робити з лазнями? Ну, будемо купати, звичайно.
У нас є декілька бань, але нам їх постійно не вистачає, тому що бригада знаходиться в Покровську, боронить Покровськ. Одна баня в цілому може перекривати до батальйонного рівня потребу в лазнепральному обслуговуванні. Тому ці дві бані – це якраз те, що треба. Якісні професійні пральні машинки дозволяють нормально попрати речі. Наявність сушильних машин допомагає людині, яка прибула з позицій, одночасно і прийняти душ, попрати речі, висушити речі і в чистенькому піти відпочивати.
Цю баню можна підключати до генератора або можна підключати до зовнішнього живлення, а вода гріється в цьому котлі на дровах. Наскільки я знаю, Петро Олексійович перший, хто почав просувати цю ідею мобільних лазнів.
Сьогодні ми отримуємо цей чудовий трактор. Думаю, що завтра він вже буде працювати в повному ходу. Як такої техніки дуже не вистачає. Дуже багато всяких робіт інженерних, копоніри, бліндажі. Займає дуже багато роботи і чекати на якийсь трактор, де є черга, так само таких робіт дуже велика. І коли в тебе він свій власний, так сказати, то цей процес набагато, набагато прискорюється.
Як будемо використовувати? Ну, будемо нищити окупанта, які будуть їхати, ходити, бігати, якщо встигнуть. І наша задача їх якісно нищити. В цьому році чомусь їх дуже мало постачається. Ми від фондів, від благодійників отримуємо набагато більше, ніж, на жаль, від держави. У мене зараз тільки одна мотивація – це моя сім'я, мій підрозділ, і я маю зробити все для того, щоб в них було все, щоб нищити ворога.
Ми пишаємося вами як людиною, як керівником, за те, що ви завжди-завжди почуваєте те, що потрібно армії, нам, і завжди, як кажуть, то стоїте поруч з нами.